Олексій Гетьман, військовий оглядач, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, а ви на який результат розраховуєте? Якщо говорити про кількість, терміни передачі тамагавків, про можливості їх застосування, будь ласка. Ну, тут бачите, воно якось дуже повільно відбувається. Слава Богу, що воно відбувається, що процес цей пішов. Але ну давайте пригадаємо, як що, що каже президент Трамп. Він каже, що передача цих тамагавків це в першу чергу має виглядати як на Російську Федерацію для того, щоб вони все ж таки сіли за стіл перемовини, і що не менше почали рухатися, хоча бо до переміря, не кажучи вже про взагалі завершення війни. Далі Трамп каже, що можна можуть передати ці. Ці ракети в нашу країну, але поки що ми їх не маємо використовувати але Росія має знати, що вони в нас вже є. Далі, ну ці ракети, куди куди саме ми плануємо їх спрямувати. Теж Трамп хоче, щоб ми доповіли, які саме ну це розуміємо цілком ті інформації в відкритому доступі і не буде. Які саме цілі ми хочемо знищити. Ну і остаточне питання: останнє питання, яке треба тут зрозуміти, чи може погодити, яким чином в якої кількості ці ракети мають бути передані. Якщо це буде декілька сотень ракет, а краще більше тисячі, тоді це дійсно та сила, яка може щось суттєво зруйнувати в тилу Російської Федерації, мається на увазі виключно військове та військово-промислова об'єкти. Ми не будемо стріляти тамагавками по цивільним об'єктам. Але якщо це буде декілька десятків ракет, то сенсу великої від цього немає. Хочу просто нагадати, що коли була, ну ми пам'ятаємо буря в пустелі операція коаліції сіл, в тому числі сполучені штати там приймали участь, і там застосовували томагавки. Коли атакували війська Саддама Хусена, який тимчасово окупував незаконний Кювейт, і ця операція тривала дуже швидко — 36 днів, 39, там, ну, по-різному можна оцінити в ці фази. Але тоді було застосовано за декілька тижнів 296 там гавків. Лінія фронту кювейтського була набагато менша, ніж лінія фронту на російсько-українській війні. Але тоді вони прийняли. Ну, Дали можливість ну, швидко завершити ці дії. Це тільки тамагавки, не кажучи, що вже про іншу зброю, яка була використана. Майже 300 томагавків. Там два, правда, впало, декілька було збито, але вони майже всі ну, впали. Тобто вони не такі. Теж тамагавки, теж от стартанув, не полетів, десь впав. Тому що це якась зброя така, що вона не може зіртуватися, ні, там теж в неї теж є певні недоліки. Але. Успіх, успіх мав місце бути, якщо нам передадуть декілька сотень, ну, краще тисячі тому і ми пропишемо, які цілі ми збираємося вражати. До речі, давайте пригадаємо, що ще рік тому. Точніше, ще за більше року тому ще за президентства Байдена нас просили провести список нашої делегації список цілей, які ми збираємося вразити для атакам ну, для інших ракет Сполучених Штатів. Ми привозили ще не менше 200 цілей, які необхідно, нам необхідно знищити для того, щоб послабити можливості росіян на лінії фронту. Тому сподіваємося, що ці тамагавки вже в цьому році, а краще в цьому місяці вже будуть в нашій країні, і єдине, що сам по собі один там чи десять томагавків вони нічого не нічого не змінять. А от декілька сотень тамагавків для того, щоб можна було зробити серйозний удар по важливим об'єктам військово промисловим на Росії, то це було б непогано. Ну ми. Цього слава богу, не знаємо. Це має бути таємне, військове темниця, але ну ми побачимо результати. Давайте пригадаємо, що коли. Пригадаємо розмову про зенитно-ракетний комплекс Петріот. Коли ми дізналися, що він у нас вже є. Коли ми почали збивати Звичайно. Жалу над Києвом? коли вже можливо, це, мало це говорити вже про конкретне застосування? Пане Олексій, останні питання хочу вам поставити. Буквально коротко обговорюємо сьогодні зранку про те, завдяки чому були звільнені малі щербаки, щербаки частково степове. На Запоріжжі згадували 33-й штурмовий полк, штурмові війська, 24-й бат. Що вам є до цього додати? Тобто, це буде такий наступальний потенціал на Запоріжжі саме збройних сил України збережений? Чи це ситуативна історія? Ні, я впевнений, що зараз ну ви знаєте, президент Зеленський казав на зустрічі з Трампом, і Це було потім на прес-конференції, що ми готуємо наступальну операцію, контрнаступальну операцію. Цілком можливо, що це є частина. Але от ті добре пілі от запорізькі напрямки невелике просування це контр тобто, це те, що зветься активна оборона, тобто оборона є. Позиційно, тобто, коли стоїш на місці як першу світову війну, в окопах і намагаєшся надати ворогу просунутися. Там перша, друга, третя лінія, те, що ми багато разівчили, але є маневри на мобільна оборону, точкову оборону. Тобто є різні оборони, які прописані військової науці, прописані в наших бойових статутах. Все це можна об'єднати. Крім позиційної, є активна оборона. От ми використовували елементи активної оборони. Це є ті контродари, які ми робимо. Це не можна вважати контрнаступом, це трошечки різні речі. Ну там дуже просто контрнаступ. Це готується просування на певну територію, там готуються тили, щоб вони підтягувалися і забезпечили Контрудар – це тими силами та засобами, що тримаємо оборону на невелике просування відвоювання позицій. Це контрдар, і я думаю, що це і елемент активної оборони буде далі продовжуватися. Чи буде наступ, контрнаступ наш, який ну умовно кажучи, на насував президент Зеленський саме на запорізьку напрямку. Чи в іншому краще щоб ми цього не знали, щоб це була несподіванка, бо коли мати меншими силами та Собою переважаючи цього ворога успіхи виключно за в завдяки ефекту несподіванки. Як це було на прощені? Дякую, пане Олексій. Олексій Гетьман, військовий глядач, був з нами на прямому зв'язку.